Слава Ісусу Христу! Сьогодні пастор Станіслав розбив усі твердині, що не зовнішність обгортки завжди каже, що всередині дуже смачна цукерка. Подивився на цей фантик, вау, який він гарний. Так само і дивишся соціальні мережі, вау, скільки там переглядів тих людей, скільки там блогерів. Зовнішність гарна, а що всередині? І ці люди, які є блогерами, які є просто служать цьому світу, вони насправді крадуть в час, в людей. А ми прийшли на цю землю для того, щоб виконати волю Божу. Наше життя не є в тому, щоб передивитися всіх блогерів, фільми, серіали. Наше життя є в тому, щоб виконати волю Божу. Волі Божій є благословіння, щастя. Дивишся на того блогера, актора, і в тебе депресія. Тому що я в тому жила, в мене була депресія із-за цього всього. І тільки коли я увійшла у волю Божу, почала вивчати Слово Боже, для цього в мене є церква, в мене реально все змінилося. Слава!